Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з таким кошиком, так би мовити, з залишків шнура. Я його прикрасила таким жакардовим візеруночком. Це мої улюблені ледачі жакарди. Це схеми під спиці, але коли я в'яжу в розкол, воно виглядає нібито зв'язано спицями і якраз сюди підходить. От тому я його і зв'язала. Це я вам розкажу, покажу і потім схему вам запропоную, щоб ви, якщо вам подобається, можете самі десь його примінити. А в принципі, ви можете зайти в Google, набрати ледачі жакарди спицями, і там дуже багато всіляких варіантів цих жакардів. Я вирішила такий невеличкий оздоблюваний зробити. Вив'язала ручки, в'язала я його кошик з двох видів шнура. От з цих пір по ці пори в мене ярнарт макраме 3 мм в два зложення. Далі в мене ярнарт макраме XL 6 мм. І тому я його в'язала в одне зложення. Ну, в принципі, тут трошки видно різницю, що воно тут товще, тут тоньше трошечки. Це я в'язала для собственних потреб і вважаю, що воно в використанні не заважатиме такі вади. Він у мене квадратний, з усіх сторон орнамент. Я вам все покажу, як я в'язала цей орнамент, як я в'язала ці ручки, як обв'язувала вершочок. Одним словом, пропоную вам подивитися. Ці залишки в мене від моїх сумок, вірніше, не тільки від моїх сумок. Ярнарт макраме 3 мм в одну нитку я в'язала собі сумку. Виник, зараз вискочить підказка, можете подивитись. Невістці сподобалась моя сумка, шопер, і вона попросила зв'язати їй. Ну, для неї я вже взяла більш товстий шнур, щоб міцніша була сумка і така фактурна, і зв'язала їй. Там різниця тільки в тому, що, ну, в общем, подивитись, у мене ручки такого принципу, тільки довші, а вона захотіла дерев'яні круглі ручки. І як я їх там обв'язувала, як прив'язувала, все там є, подивитись. Ну, а зараз я пропоную вам подивитися, як я в'язала цей кошик. І я вам скажу, що в мене пішло, не можу сказати, скільки в мене пішло. Я його зважу і потім вам скажу, скільки в мене тут пішло ниток. А розміри зараз я їх заміряю і вам скажу. Так, разом з ручками 13 сантиметрів і 19 сантиметрів. 13 на 19. Усі сторони в цього кошика однакові, бо він квадратний. З різницею тільки, я скажу вам без ручок. Тож я вам з ручками сказала, а тепер без ручок я вам скажу. Без ручок 11. Ручки у мене 8 сантиметрів. Ну що, пропоную подивитись. Я там довго вам не буду розказувати, просто трошечки розкажу, трошечки покажу. Ви всі розумниці, майстрині, розберетесь. Запрошую вас. Для того, щоб зв'язати такий кошик, у мене потрібно, щоб було денце. Я його вже зв'язала. Я не в'язала його, відео не записувала, коли я в'язала, бо в мене на каналі є відео, подивіться. Зараз буде підказка і під відео буде посилання. Хто не знає, як в'язати квадрати, подивіться, як це робиться. Тепер мені треба перейти на зворотній бік. Я не закінчила ще ряд. Для того, щоб перейти на зворотній бік і в'язати вже по вивороту, я перекидую робочу нить на лицьову сторону, ввожу гачок з виворота на лице, підхоплюю петлю і перетягую її на виворіт. Розвертаю своє в'язання. І тепер я буду обв'язувати. Перше у мене петелька буде отак під саму першу петлю, пров'язала. Далі звичайні з'єднувальні петлі пров'язуємо під кожну петельку Для того, щоб це вже був у мене, так би мовити, фундамент для вив'язування стінок кошика. Пров'яжу до кінця і повернусь до вас. Дов'язала я до того місця, з якого починала в'язати. З цієї петлі я починала, тут я закінчила. Витягую нить, обрізаю, заводю під першу петлю, тугувато я затягла, зараз візьму менший гачок. Так, заводю під першу петлю, протягую і під одну половинку останньої петлі підхоплюю, виводю кінчик і залишаю його на внутрішній стороні кошика. Тепер починатиму я в'язати зсередини однієї сторони, заводю гачок під петлю в'язки, петля підйому і пров'язую під кожну з цих петельок звичайні стовпчики без накиду. Ув'язую кінчик, стовпчики без накиду звичайні пров'язую по всьому периметру. Як дійду до кутка, я вам покажу, як я пров'язую куток. Я вже трішки пров'язала стінки. Зараз я вам покажу, як я в'яжу куточки. Вважаю, немає потреби вам казати, що визначати, де у нас буде цей куточок, ще треба на потребі першого ряду пров'язано стінок. Отут у нас куточок донця, і ми знаходимо два стовпчика, які у нас по оби бока цього куточка, і тоді ми вже там вив'язуємо куточок самого кошика. Зараз я покажу, який є в мене. Існує два варіанти, як пров'язувати кутки. Зараз я вам покажу перший варіант. Ось у мене перший стовпчик кутка. Ну, немає потреби вам розказувати, що я в'яжу в розкол. Витягую одну петлю, потім витягую другу петлю з другої стовпчика, знімаю другу петлю, пров'язую першу петлю кутка з попередньою петлею, повертаю петлю на гачок і пров'язую з попередньою петлею. Отаким чином я пров'язала. Це перший метод, як пров'язувати кути в кошику. Зараз дов'яжу до іншого куточка, покажу. Дов'язала я черговий рядочок. А так як це в мене кошик під назвою кошик з залишків, оце темно-сірий залишок у мене зненацька закінчується. Верніше, не зненацька, це очікувано, але його вже трошки залишилось. І щоб він мене зненацька не застукав, я вводю інший колір, світло-сірий. Теж залишаю ниточку для того, щоб з'єднувати рядки. І починаю з того міста, з того стовпчика, звідки виходить нитка, пров'язую стовпчик перший початковий ряда. Я в'язатиму візеруночком жакардовим. Зараз схему ви побачите. Це схема для спиць, але її можна використовувати і для гачка. Попередню ниточку я буду в'язувати. Перший стовпчик я пров'язала, пров'язую другий. Так, тепер я завершую цей стовпчик сірою ниткою, бо він у мене буде переходити вже на сірий стовпчик. Ось у мене сірий стовпчик буде по схемі. Темно-сіре, вірніше, у мене. І те сіре, і те сіре, те світле, те темне. Так, пров'язую його, закінчую в'язати світлим кольором.
Щоб у мене над світлими стовпчиками були петлі світлі, світлого кольору, над темними темного кольору. В'язання гачком має такий варіант, що петлі попереднього стовпчика лягають на інший стовпчик, на той, що за чергою другий. Знов пров'язую другий стовпчик. Ну, одним словом, це все по схемі, яку я вам показала. Другий стовпчик я пров'язую, закінчую, верніше, закінчую сірою ниткою. Далі у мене сірий стовпчик по схемі. Куточки я буду пров'язувати сірими, щоб воно гарніше виглядало, бо цей візерунок на куточках він не буде так гарно лягати, як на стіночках. Зараз дов'яжу до куточка і покажу, як це буде робити. Перед тим, як пров'язувати куток, у мене по схемі повинно було бути два стовпчика світлого кольору, але в мене вписався тільки один. Тепер починаю пров'язувати куточок і тим часом в'язую світлу нитку. Ой, я забула, що тут <laughs> дві петлі треба підняти. Ну, в общем, як пров'язувати куточок я вам показувала, нитку світлу я вписую, а далі вже почну опять пров'язувати по схемі. Ось так виглядає візерунок, який я пров'язувала. Я вже закінчила його в'язати. Тепер я хочу зв'язати тут ручку, на протилежному боці таку ж саму, і буду закінчувати цей кошик. Після вив'язування візерунку я пров'язала один рядок сірою ниткою, і зараз вам покажу, як я буду вив'язувати. Отже, з одного боку я вже початок ручки заложила. Так як в мене кожна стіночка має 26 стовпчиків, я від куточка відрахувала 8 стовпчиків. Тепер пров'яжу 12 петель повітряних, потім 8 стовпчиків до куточка, а посередині залишиться 10 стовпчиків вільних. Чому я буду пров'язувати 12? Щоб у мене була така більш-менш вільна ручка, щоб вона не дуже прилягала до стіночки, щоб за неї можна було взятися. Зараз пров'яжу 12 петель і потім дійду вже до цієї ручки, буду показувати, що я буду пров'язувати. Дов'язала я до першого ряду своїй ручці, до цієї воздушної, повітряної ланцюжка, до повітряного ланцюжка. І тепер я буду в кожну петлю за одну стіночку пров'язувати звичайні стовпчики без накиду. Таке ж саме я зроблю і з іншої сторони. А потім повернуся до вас і покажу, як я закінчу свій кошик. Буду оформляти по периметру кошика іншою в'язкою. Я вам покажу. Ось такі у мене ручки вийшли з однієї сторони, з другої сторони. І тепер останній завершуючий ряд. Я змінила гачок на пів розміру менший, щоб був більш щільний краєчок, тим більше, що я буду його в'язати на рядок нижчий, це буде більш товстий, і щоб воно не виглядало неохайно, щоб воно трошки стяглося. Так, вставляю гачок на рядок нижче і починаю обв'язувати по периметру. Те ж саме я буду робити і на ручках. Зараз дов'яжу до ручки, покажу, як я буду робити це на ручці. Ой. Таким чином я буду обв'язувати таким довгим стовпчиком. Зміцню краєчок і буде як оздоблення. Ця обв'язка буде як оздоблення. Так, ну що, я вас затримую. Зараз я дов'яжу до ручки і потім до вас повернуся.
Ось так виглядає обв'язка. Дов'язала я до ручки і так же, як і по стіночкам, пров'язую на рядок нижче. Тобто в той ланцюжок повітряних петель, який я пров'язала на початку, коли пров'язувала ручку. І починаю обв'язувати таким самим чином, як обв'язувала по стінкам. В кожну петлю на рядок нижче обв'язую, і воно буде виглядати декоративно і зміцнить ручки та вершок самого кошика. Потовщиться. Я трошки розвертаю петлі, щоб вони лягали гарненько, бо вони щось перекручуються, тому я їх розвертаю. Якщо у вас не будуть перекручуватися, ви можете не розвертати. Це я так роблю. Може, я така криворука, що в мене вони скручуються. Отак буде виглядати ручка. І так далі, по всьому периметру всієї сумки, ручка. І коли завершу,
Дов'язала я кошик. Я вам обіцяла сказати, скільки він важить. У мене пішло на цей кошик 335 грамів, але ж я ж казала, що у мене тут різний шнур. Ну, орієнтуватись можна на 400 грам, щоб, якщо вам подобається розмір і сам дизайн, що його можна буде зв'язати. На цьому я буду з вами прощатися. Всім вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що в'язали. Не забудьте підписатися, нажати колокольчик, щоб не пропустити мої відео, якщо вам подобається те, що я роблю. Ну що, любі друзі, бережіть себе, своїх рідних, близьких. До нових зустрічей!